День писемності і мови – свято покликане сприяти вихованню майбутніх поколінь у дусі поваги до своєї історії, культури та державної мови. В Україні свято відзначається дев'ятого листопада. У Слов'янську тиждень української писемності проводився у навчальних закладах міста. В загальноосвітній школі номер чотири фіналом тижня стало проведення пісенного фестивалю.
Я думаю, що сьогоднішній конкурс – це нова сходинка дійсно до відродження нашої української душі, адже це є пісня, звичайно. І з ініціативи самих учнів відбувся сьогоднішній фестиваль, тому що це як цікава пам'ять наших пращурів, це і різноманітного характеру, і веселі, і жартівливі, і сумні ліричні українські пісні, які пробуджують наш менталітет, характер і так далі.
Ініціаторами проведення та учасниками фестивалю стали учні школи. Свої таланти демонстрували сольні вокалісти, дуети і співочі колективи як молодшої школи, так і старшої ланки навчання. Учасники конкурсу виконали пісні на різну тематику, але поєднувало їх те, що всі вони лунали українською мовою.
На самом деле мы просто очень любим петь, вот, и как бы решили себя попробовать в этом. Ну, интересно же, все-таки надо себя развивать как-то. Тем более украинские песни красивые, мелодичные, и их очень интересно петь. Вот именно в исполнении они интересны.
Э, У нас руководитель Мунтян Руслан Владимирович. Огромное ему спасибо.
Классный учитель, очень хороший, огромное ему спасибо.
Да. Да. Огромное. С помощью, вот только из-за него мы смогли тут выступить. Просто замечательно, все понравилось. И то, как подобрали жюри, как выступили все.
Нарешті журі визначило переможців. Всі учасники фестивалю отримали грамоти у різних номінаціях. Гран-прі фестивалю дісталося учениці десятого класу Марії Корчмі.
Конечно же, хочется всегда выступать в школе. Хочется учителям показать, э, каких успехов ты достиг. э, Хочется показать свой талант. Победа, конечно же, это всегда э, приятно. Э, Ребята действительно выступили хорошо, молодцы, дети. Л- Это для них стимул развиваться дальше, кто получил призовые места, кто получил какие-то места в номинациях.
Пісенний фестиваль проводився у школі вперше. За словами викладачів, цей захід є своєрідним уроком патріотичного виховання, а отже є необхідним для того, щоб діти відчули свою приналежність до всього українського.
Ну, ви знаєте, як сьогодні, як ніколи, важливі ось такі заходи. Адже в піснях ми і про історію свого народу дізнаємося, і черпаємо, ще раз, може, я повторюся, духовність із них. Тому це і повага до нашого минулого та і до майбутнього, тому що без пісні і майбутнього немає.